Першого дня першого місяця за місячним календарем корейці святкують Соллаль – Новий рік. Оскільки усе в східній культурі залежить від місяця, то дата східного Нового року змінюється щорічно, але завжди припадає на період з двадцять першого січня по двадцяте лютого. Кожен рік називається на честь однієї з дванадцяти тварин східного гороскопу. десятого лютого на зміну чорного кролика приходить синій дракон. Кап Пуридав. Синій, зелений, лазуровий, тобто колір синьо-зеленого спектру. Тін, йон, дракон. Ньон означає рік. Отже, капціньон – рік синього дракона. На Соллаль усі обов'язково їдуть на малу батьківщину, аби відсвяткувати це свято у родинному колі. У перший день Нового року проводять обряд поклоніння духам Тхаре. Молодше покоління віншує старше поклоном себе, а дорослі у відповідь на чудові вітання дарують дітям гроші себетон. Головною стравою є тогук – суп із рисових кльоцків. За повір'ям, тарілка супу додає кожному один рік, тому корейці обов'язково смакують токук на соллаль. Дракон асоціюється із наполегливістю, силою, багатством і цілеспрямованістю. Тож, 새해 복 많이 받으세요! Щастя вам у новому році! Будьте наполегливими, цілеспрямованими у новому дві тисячі двадцять четвертому році.